В попередніх відео ми з вами в'язали вже для моєї сумочки денце і основу класичним способом плетіння галочки. Тепер для цієї сумочки я хочу зробити довгі ручки. І так, що нам для цього знадобиться? Використовувати я буду шнурок yarn art Macrame, тим самим, що я і плела сумочку, запальничка, гачок номер 4, можна третій використовувати, і ножиці. Також нам знадобиться карабінчик, на який ви будете нав'язувати. У нас мають бути два штучки. І так, поїхали. Що для початку потрібно зробити? Так це закріпити нашу ниточку. Як я це роблю? Беру невеличкий хвістик, складаю ось так от навпіл. Нам потрібна ось ця петелька. Підкладаємо її. Новачкам буде трошки складно це все тримати в руках, але я думаю, суть цього ви зрозумієте. Вводжу гачок в карабін, виводжу ось цю ниточку. Тепер дивлюся, де в мене тут основна ниточка, довга, тобто робоча нитка. Цю я притримую пальчиками, а робочу накидую на вказівний палець і виводжу через першу петлю. Тепер коротку ниточку я піднімаю вверх і буду тримати на карабіні, вплітаючи його в перший ряд. Знову вводжу гачок в карабін, виводжу робочу ниточку, роблю накид і пров'язую тільки через одну петлю останню. Ось так, в мене вже на гачку дві петлі. Цю я буду постійно підтягувати, тому що коли ми будемо в'язати, вона трошки може розхитатися і назад піти. Ми їй не дамо назад іти. Тримаємо її на ось цій перетинці. Знову вводимо гачок, виводимо робочу ниточку, накид і через останню петельку. Тепер в нас вже три петельки на гачку. Нам потрібно ще дві, щоб всього їх було 5. Знову вводимо в карабін гачок, виводимо робочу нитку, накид і через останню петлю підтягуємо. І останню. Знову вводимо гачок, виводимо робочу ниточку, накид і через останню петельку. Цей хвістик можна ховати в наступному ряді, я буду його просто відрізати потім і підпалювати. Або візьму гачок менший, номер 2, можливо, і просто протягну його через перетинку назад і підпалю вже тут. Це я буду робити в кінці, не зараз. Тепер, що ми робимо? Робимо накид і пров'язуємо по кожній дві петлі. Роблю накид, пров'язую перші дві петлі. Роблю накид, пров'язую другі дві петлі.
Роблю накид, пров'язую треті дві петлі. Ось таким чином. Тепер трошки роблю більшу цю останню петельку і шукаю вертикальні перемички. Починаючи з ось цієї другої, вводжу сюди гачок, роблю накид і виводжу петельку наверх. Знову шукаю вертикальну, ось вона наступна в мене, вводжу в неї гачок, роблю накид і продіваю через неї іще одну. Шукаю наступну, ось вона в мене. Вводжу сюди гачок, накид, продіваю через неї. У мене вже 4 петлі на гачку. І тепер остання п'ята. П'ята – це кромочна. Нам потрібно буде зачепити повністю косичку. Якщо ви не можете це зробити своїм гачком, візьміть гачок на розмір менший, або на піврозміру, якщо не влазить, або допоможіть собі, наприклад, ножицями, тому що воно буде таке тугеньке. І виводимо робочу нитку через кромку. Останню петельку, як і першу, ми трошки підтягуємо, щоб в нас не було так, щоб в нас ручка потім в якусь сторону перекосилася. Ось так. І вони мають всі бути на одному рівні. Тільки перша і остання, вони будуть, трошки довші. І тепер знову накид і пров'язуємо по дві петлі. Накинули, пров'язали дві петлі. І знову накинули, пров'язали дві петлі. Накинули, пров'язали дві петлі. Ось таким чином. Пров'язали. І знову шукаємо другу вертикальну. Заводимо гачок, виводимо петельку. В наступну вертикальну заводимо гачок, виводимо петельку. Тепер сюди в четверту вводимо і в кромку. Кромку вдягаємо за передню стінку і за задню стінку одночасно і проводимо. Ось таке в нас іде плетіння. Дуже цікаве і дуже міцне. Воно нікуди не буде йорзати, не буде розтягуватися. Воно буде таким, яким ви зараз і плетете його. Знову накид, пров'язали дві. Накид, пров'язали дві. Накид, пров'язали дві. І накид пров'язали останні дві. Потягнули трошки. Знову шукаємо другу перетинку, вводимо в неї гачок. Накид і виводимо. Третю. Накид і виводимо. Четверту. Накид і виводимо. І п'ята кромка за передню і задню стінку. Передня стіночка, задня стіночка.
І виводимо. Робимо її трішки довшою і дивимося на результат. Тепер ви проплітаєте таким самим чередуванням першого і другого ряду, більше тут ніяких немає, до тієї довжини, яка вам буде потрібна. І зустрінемося вже наприкінці виробу, щоб можна було закріпити другий карабін. Пров'язали потрібну довжину, тепер будемо робити роботу ось таким чином. Пров'язуємо останній ряд по дві, як і пров'язували. 4. Так, відрізаємо хвістик. Відрізайте трошки більше, може сантиметрів 20. Ось так. Підпаліть кінчик, щоб він не розсатався. І виймаємо. Вийняли хвістик, тепер нам потрібен карабін. Беремо наш хвістик, заводимо в карабін. І тепер нам потрібно вивести цю ниточку там, де ми вже були. Тобто, ось у нас перші дві, зараз поближче покажу. Ось наші перші дві петлі. Ось з цієї сторони ми продіваємо в першу петлю і тепер в другу петлю. Ось таким чином. Ось. І виводимо нашу основну петлю і підзатягуємо. Ось так це має виглядати. Тепер нам потрібно нашу ниточку. Ось ми зараз на лицьовій стороні. З лицьової сторони вдягаємо ниточку в карабін. Ось так. І тепер вивести нам потрібно її через першу вертикальну перетинку. Ось цю. Заводимо сюди гачок, захват робочої ниточки і виводимо її. Ось так. Знову з лицьової сторони заводимо ниточку в карабін. І тепер нам потрібно знову вийняти її з цієї перетинки, але вже з іншої сторони. Тобто ми тепер вдягаємо її ось звідси, з протилежної. Знову накид і виводимо робочу ниточку. Виймаємо її.
Затягуємо. Ось так вийшло. Повторюємо такі самі маніпуляції. Знову заводимо ниточку в карабін з лицевої сторони. Шукаємо наступну перетинку, їх нас в три посередині. Ми зайшли в першу, тепер нам потрібна друга. Заводимо, виводимо робочу ниточку. Знову навколо карабіну. Ось так. Підтягуйте, щоб все було рівненько. І тепер заводимо в цю ж перетинку, але з іншої сторони. Захват робочої ниточки і виводимо. Підтягуємо. Пров'язали. Малюнок у нас не змінюється, він залишається точно такий самий. Знову заводимо ниточку з лицевої сторони. Гачок в третю перетинку, ось вона в нас. Виводимо ниточку через цю петельку, підтягуємо. Знову заводимо її в карабін. І тепер в цю ж петельку, але з іншої сторони. Заводимо гачок, захват робочої ниточки і виводимо через неї. Пров'язали. Залишилась в нас кромочна. Робимо таку саму маніпуляцію, але тепер з нашою останньою косичкою. Шукаємо нашу останню косичку. Ось вона. Перед цим заводимо ниточку в карабін. Ось так. Шукаємо кромочну, повністю заводимо гачок в кромочну і виводимо робочу ниточку. Підтягнули. Знову заводимо ниточку в карабін. І тепер в ту саму кромочну, але з виворітної сторони. Ось таким чином. Захват робочої ниточки і виводимо ниточку на виворіт. Ось так ми приєднали взагалі непомітно. Тепер потрібно наші ниточки заховати. У мене тут є ниточка на початку і є ниточка в кінці. Можна використовувати цей же гачок номер 3. Я буду фіксувати у виробі і трохи підпалю. Остаточно я вивела її на виворітну сторону, відрізаю зайве, в мене залишиться маленький хвістик, я його підпалюю, підплавлюю таким чином. Але теж обережно, щоб він не загорівся. І притискаю міцно до виробу.
Ось так це виглядає. Так само підплавляю і ховаю кінчик на початку моєї роботи. Ось така ручка в нас вийшла. Вона в міру тягнеться, майже навіть не тягнеться. Добре зафіксована, дуже охайно. І вона буде дуже зручна. Якщо в'язати її зі шнура 0,3 мм, то тут вона буде сантиметрів так, 2-2,5 за шириною. Якщо вам потрібно більше і у вас більший карабін, просто наберіть трошки більше рядів. Принцип плетіння буде такий самий, просто петелечок буде більше. Давайте її приєднаємо до сумочки, подивимося, як це буде виглядати. Дякую за перегляд даного відео. Напишіть в коментарях, як вам такий принцип плетіння і чи потрібно записати мені ще декілька візерунків плетіння ручок для сумочок. Всім вдалих виробів!